Хто Ісуса привітав? Хто Ісуса привітав, коли з неба Він зійшов? Хто йому поклін віддав і прославив за любов? Першою була МАРІЯ, мама на усе життя. Більше так ніхто не вміє пригорнуть своє дитя. ЙОСИП теж все потішався, Божу волю добре знав, про Ісуса піклувався, доглядав, охороняв. АНГЕЛИ хвалу складали, прославляючи Отця. Сина на землі вітали, Він спасе людей серця. ПАСТУХИ заметушились, як почули звістку ту, та й побігли, поспішили поклонитися Христу. МУДРЕЦІ любили щиро Спаса Господа свого. Ладан, золото і миро принесли до ніг Його. Друже милий, ти сьогодні в день Христового Різдва з чим прийшов у храм Господній? Що приніс? Діла, слова? Серце дати постарайся якнайшвидше Богу ти. У гріхах мерщій покайся, щоб до раю увійти.